Ну, 5:30 утра. Шість вибухів прекрасних ми побачили. Я взагалі ВПО, я вже вдруге втрачаю роботу. Втратив будівлю і вдруге втрачаю роботу. Школу і тут роботу втратив. Дякуючи руському, вибачте, миру. Слів просто нема, просто нема слів, розумієте? Людина, яка пережила одне, пережила знову, це цього сказати дуже важко. Втративши раз, втративши два, і поки це буде продовжуватись, куди дивляться наші союзники, куди дивляться наші друзі, це самі емоції, самі емоції. З Ізюмського району. Село Крючки, село Вишнева. Там розбита школа, розбита хата. Все. Ми людям робили кульочки в магазини, щоб мали люди змогу носити. Все для красоти, для удобства. Ми тепер маємо те, що маємо. Будемо щось робити, тут встановлювати щось, будемо працювати далі. Життя продовжується. І прибираємо наслідки ворожого обстрілу, який, бачите, що наробив.